Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, Сьогодні у нас на огляді такий ось Samsung M вісімсот. Це C D M A телефон з посилки з телефонів, лот телефонів від Артема. Вітання тобі, Артема, ще раз. Перше розглянемо форм-фактор даного телефону. Телефон дійсно дуже в хорошому стані. І той, хто, наприклад, є прихильником модифікації Samsung, марки Samsung, то він скаже, що він дуже схожий на Samsung S п'ятдесят два тридцять. Хоча Samsung практично там всі один на одного трошки, трішки схожі. Отже, розглянемо форм-фактор телефона. З правої сторони у нас розташована кнопка під камеру, далі йде кнопка Wi-Fi і слот під карту microSD, під карту пам'яті. З лівої сторони у нас розташовується порт зарядки. Стандартний отакий о, колишній самсунгівський, ось, такий трошки, трошки ширший, ну, з тих таких, можна сказати, дрімучих. І качелька звуку, плюс-мінус. Тут така колись мода була носити шнурочок, для шнурочка такий роз'ємчик. Зверху роз'єм під навушники, три з половиною міліметровий джек. До речі, що хочу сказати, що всі, всі заглушечки, все збереглося в ідеальному стані в цьому телефоні. І кнопка блокування та включання, включення телефону знизу, просто мікрофончик. Спереду нічого більш не розташовано, ззаду розташована двохмегапіксельна камера і спалах. Отже, вмикаємо телефон, я трошки на зарядку його поставив, бо тільки віднайшов зарядку і якраз можемо разом оглянути цей телефон. Дуже красивий телефон. Зараз ми розкажемо про даний телефон. Отже, це телефон M вісімсот, або ще його називали Samsung Instinct, C D M A-шний. Дисплей три і один дюйма, сенсорний T F T екран, двісті сорок на чотириста тридцять два пікселі, вмонтований пам'ять тридцять два мегабайти. Ну, все у нас це ж колишні телефони. Карта пам'яті microSD до восьми гігабайт. Стандартний зв'язку C D M A дві тисячі один ікс, три G C D M A, E F D O, R F A. Це телефон, як я вже сказав, оснащений три і один дюймовим сенсорним екраном з незвичайним розрішенням двісті сорок на чотириста тридцять два міліметри. Він, цей Samsung, я от читаю статтю, і вам коротенько скажу. Значить, цей Samsung є першим апаратом з підтримкою E F D O R E V A. Орієнтовано на користувачів і, можна сказати, який пропонує можливість передачі даних зі швидкістю три цілих одна десята мегабіти за секунду при входящій інформації і до одна ціла вісім десятих мегабіти за секунду при виходячій інформації. Телефон, як я вже казав, обладнаний двохмегапіксельною камерою і Можливістю запису фото, відео і музики на карту пам'яті до восьми гігабайтів. Так само, як я казав, вже в ньому ще є така трьох міліметровий роз'єм під наушники. Ну, це вже зараз не є таки, можна сказати, актуальним, бо зараз через Bluetooth вся, всі, вся музика йде в телефонах, а тоді це було досить і досить популярним. Батарейка тут ємністю тисяча міліамперів, яка хватала на п'ять цілих сімдесят п'ять годин в режимі розмови. Тепер по величині, по, по, можна сказати, по величинам даного телефона. Ширина телефона, довжина телефона сто шістнадцять міліметрів, ширина п'ятдесят п'ять міліметрів і товщина дванадцять цілих чотири десятих міліметра, вага сто двадцять сім грамів. Батарейка, як я казав, вже тисячу міліампер хватала на п'ятсот, на п'ять цілих п'ятдесят сім сотих, тобто практично на шість годин розмов. І в режимі очікування сто тридцять годин. Ну, хоча це трошки, можна сказати, спорне питання. Основний екран три цілих одна десята дюймовий Т Ф Т, і який мав двісті шістдесят дві тисячі кольорів. Розлічення екрану, як я вже сказав, чотириста тридцять два на двісті сорок пікселів. Тепер зараз покажу вам, як знімала камера двох мегапікселів. Якщо я зараз тут знайду все, то зараз тут ще ним треба навчитися користуватися. Оскільки я бачу, що тут трошки екран лагає. Оскільки щось, щось з сенсором, значить, не те. Зараз, хвилинку. Ось я поставив на зарядочку, бо телефон не розряджався. Тут трошки сенсор тормозить, зважаючи на телефон, дивіться. Досить, досить непогано все знімає, як для першопочаткових телефонів, так сказати. Це звичайний резистивний екранчик. Глянемо, чи тут є українська мова. Переважно Samsung бувало, ні. Це вони переднач... ці призначались телефони суто на американський ринок практично. Ну і тут не дивно, тому чому саме так. Зараз, наприклад, Bluetooth вимкнеться, щоб батарея не сидіти. Ну, тут бачу трохи екран тормозящий. Ось, ось такий у нас вийшло, можна сказати, коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Пропонуйте теми наступних відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.